Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго вечора, пані Сніжана.
Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть нам, яка ситуація станом на зараз?
Хмельниччина була піддана черговому ракетному обстрілу сьогодні вранці, і е, внаслідок збиття однієї з ракет було пошкоджено приватне домоволодіння. Е, дві третини будинку е, прийшли в е, невідповідний е, стан, має суттєве пошкодження. З цього будинку була госпіталізована жінка вісімдесяти п'яти років віку. Вона була госпіталізована до місцевої лікарні, надихалась чадним газом і була одразу надана медична допомога. Зараз життю та здоров'ю цієї жінки нічого не загрожує. До слова скажу, що в нас є герой в цьому селі. Вранці, коли трапилась пожежа в цьому домоволодінні, він під час пожежі ще до прибуття пожежно-рятувальної бригади врятував жінку, вивівши її з цього будинку. Також в іншій громаді внаслідок ракетного обстрілу маємо пошкодження об'єкту інфраструктури, цивільної інфраструктури. В чотирьох багатоповерхових будинках є пошкодження понад десяти вікон, є в приватному будинку пошкодження п'яти вікон, але найголовніше, що люди отримали, двоє людей отримали поранення. Це жінка сорока п'ятирічного віку отримала перелам тазової кістки. Надається їй консервативне лікування, оперативне втручання не потребує. І також чоловік двадцятип'ятирічного віку колото-різані травми отримав, надано медичну допомогу. Також ще легкі опікові травми отримав чоловік. Йому було оброблено відповідним чином ці місця з опіками, і він був відпущений для амбулаторного лікування. Зазначу одразу, що з самого ранку я виїхав на місце, оглянув, поспілкувався із керівником громади, із керівниками відповідних служб. І з самого ранку розпочалась робота із відновлення, сформовано комісії. Комісії розпочали обстеження і першочергові роботи там, де це можливо було розпочати. Також одразу по лінії агенції відновлення Агенції, вибачте, регіонального розвитку Хмельницької області. Одразу вийшли на зв'язок із нашими міжнародними партнерами, організаціями, які нам постійно за вже, на жаль, відпрацьованими алгоритмами, на жаль, тому що Хмельницька область часто піддається ворожим ракетно-дроновим обстрілам, і ми маємо відповідні алгоритми взаємодії співпраці. Відповідна група інспекторів виїхала на місце для того, щоб оглянути пошкодження і визначити обсяг необхідної допомоги у будівельних матеріалах. Принагідно дякуємо нашу, нашим міжнародним партнерам. За необхідності, за необхідності ми в таких випадках виділяємо із матеріального резерву чи громади, чи району, чи області. Але е, в даному випадку я думаю, що е, громади справляться е, своїми силами.
Постраждалих справді чимало, як зрозуміло, що вже багатьом надали допомогу, але все ж таки е, інформація для тих, хто ще не звернувся, куди саме можуть е, комунікувати і так само, як можна, до прикладу, отримати відшкодування за державними програмами.
Е, є програма, яка працює, є відновлення. За цією програмою необхідно звернутися до місцевої комісії. Місцева комісія обстежує пошкоджене приміщення, складає відповідний акт і через <clears throat> дію можна зареєструвати заявку, повідомлення і отримати відповідне відшкодування. Усі необхідні дані, відомості і консультації можна отримати в місцевому виконкомі, де спеціальні фахівці з цього напрямку нададуть вичерпну і максимально необхідну підтримку і допомогу. Ми зранку звернули увагу місцевої влади на те, щоб взяли це на особливий контроль, і я знаю, що ця робота на відповідному контролі перебуває.
Якщо говорити про попередні атаки ворога, то жертви яких обстрілів вже змогли, змогли отримати компенсацію і що зробили за цей час?
За цей час відновлено багато пошкодженого майна, зареєстровано повідомлення і нараховано відповідну компенсацію.
Дехто отримав, дехто перебуває в черзі, але зазначу найголовніше, що не чекаючи, ми <clears throat> спільно із місцевими громадами, спільно із районними військовими адміністраціями і, знову ж таки, повторюсь, із нашими надійними міжнародними партнерами, залучивши або використавши передбачені резерви у вигляді будівельних матеріалів, і за допомоги ремонтно-будівельних бригад відновлення пошкодженого майна розпочали буквально одразу після кожного з обстрілів. Тому ця робота ведеться. Крім того, на соціальну інфраструктуру, на відновлення соціальної інфраструктури, яка була пошкоджена внаслідок ракетно-дронових атак, ми з обласного бюджету виділили майже двадцять мільйонів гривень на відновлення шкіл, садочків, іншої соціальної інфраструктури. Також місцеві громади, де наявне пошкодження цивільної або соціальної інфраструктури, виділяли кошти із своїх місцевих бюджетів.
Якщо говорити,
Тому ця робота перебуває на постійному контролі і обласної адміністрації, і місцевої влади в громадах.
якщо говорити в загальному і взагалі підсумовуючи, за цей час яких збитків окупанти вже завдали безпосередньо у Хмельниччині?
Збитків чимало, скажу вам. Це і об'єкти інфраструктури, які відновлювались і відновлюються, це і житлові приміщення, і житлова і соціальна інфраструктура. Але все, що піддано ворожим обстрілам, відновлюється і буде відновлено завдяки нашій спільній згуртованій роботі.